Ми, учні 5 класу, запрошуємо вас взяти участь у флешмобі.
Від людини до людини про людину.
Ми майбутнє України, і, незважаючи на всі негаразди, ми прагнемо одного – миру.
Чистого неба над головою.
Міцної квітучої держави.
Спокій.
Пам'ять про героїв згуртовує нас і дає нам мудрість.
Оберіть героя Небесної Сотні і розкажіть про нього.
Це не просто прізвище зі списку.
За кожним іменем стоїть історія чийогось життя.
Я хочу розповісти про Зубенка Владислава.
Я хочу розповісти про Нігояна Сергія.
Я хочу розповісти про Бачинського Ігоря.
Я хочу розповісти про Бондарчука Сергія.
Я розповім про Горонюк Івана.
Я розповім про Вербицького Юрія.
Я хочу розповісти про Наконечного Івана.
Я хочу розповісти про Кіпіані Давіда.
Я розповім про Мовчана Андрія.
Я розповім про Мельничук Володимира.
На серці так гірко і кров на бруківку, кулі літають.
Я розповім про Ципуна Андрія.
Я розповіла про Шеремета Василя. Я хочу розповісти про Жертевського Михайла.
Тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина.
Зброя любов до своєї країни.
Я розповіла про Ільківа Богдана.
Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо.
Я розповіла про Городнюка Івана.
Не забути їх, не повернути, тільки щоб не
Я розповів про Аксеня Василя.
Тільки щоб не забути їх, не
Я розповів про Бондарєва Сергія.
Я розповів про Дигталова Андрія.
Мати ридає, вже сина немає.
Я розповіла про Подригуна Олександра.
Душею злітає, як я без тебе, рідненький мій сину, мамо, життя я
Я розповів про Назарія Юрія.
Я розповів про Мазуренко Павла.
Я розповів про Братушка Олексія.
Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути.
Я розповіла про Бандеру Олександра.
Про Коцюба Віталія.
Я розповів про Романа Максима.
Небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути.